Доля ветеранів Афганістану після повернення додому склалася по-різному. Декого з них вона підштовхнула на злочин і привела за ґрати. Зараз у виправних колоніях Херсонської області перебуває вісім афганців. п'ятнадцятого лютого, у двадцять п'яту річницю з дня виводу військ з Афганістану, їх теж вітали. Разом з тими, хто пройшов Афган, вони згадували свою війну. Цього дня вони не можуть бути разом зі своїми товаришами, не можуть навіть принести квіти до пам'ятника тим, хто не повернувся з бою, віддавши своє життя у чужій країні. Але п'ятнадцяте лютого – це і їх день. Вони теж афганці, і хоча після повернення додому життя піднесло їм ще одне випробування – позбавлення волі, їх подвиг від того меншим не стає. Тому вже традиційно у виправних установах області вшановують засуджених, які служили у Афганістані.
Вот эти три человека, которые э, служили там, а сейчас отбывают срок наказания. Э, вот вы знаете, говорит, глаза у ребят, они вспомнили ту молодость свою, которая была. Э, очевидно, вспомнили с э, горечью те события, трагические события, потому что они теряли э, своих э, друзей, товарищей. Э, так получилось о том, что сегодня они находятся в местах лишения свободы, поэтому наша общая задача сегодня э, сделать так, чтобы они обратно сюда не возвращались.
У північній виправній колонії номер дев'яносто покарання відбувають троє афганців. На свободі на них чекають їх рідні. Чи знали матері, коли зустрічали своїх синів з війни, що доля знов готує їм розлуку? Тепер їх розділяють вже не кордони та невідомість, а грати. Пам'ятати про те, що їх продовжують чекати та швидше повертатися до своїх родин, бажали засудженим воїнам-інтернаціоналістам гості, які й самі знають, що довелося пройти афганцям.
У каждого своя судьба, от нее не убежишь. Она все равно вот там вот как решит, так оно и будет. Но мы, мы должны стремиться все равно к тому, чтобы, ну поверьте, вот правильно сказал сейчас Владимир Григорьевич, вас же ждут-то там. Ведь ваше присутствие там намного важнее, чем здесь. Там надо быть, там надо помогать своим близким, родным. Самое главное у каждого человека единственная родина – это семья.
Перегорнути сторінки бойового щоденника присутні на зустрічі змогли завдяки виїзній екскурсії Херсонського обласного краєзнавчого музею, присвяченій воїнам-інтернаціоналістам. А от у засудженого Ігоря Ілліна своя пам'ять. Чоловік каже, війна і досі його не відпустила, та й навряд чи колись вдасться забути пережите.
Вспоминать вот эти вот бои, машины горевшие, с- ребят погибших. Это все обратно ворачивается назад. Невозможно забыть. Невозможно.
Їм і досі сняться сни про війну, а ще у снах вони бачать свободу і своє повернення додому. І сподіваються, що рідні і цього разу дочекаються, і розлук більше не буде.